Існує думка, що проблеми пацієнта з ішемічною хворобою серця вирішить кардіохірургія. Так, хірург дійсно може врятувати життя при інфаркті, усунувши тромб або ж допомогти знизити інтенсивність нападів при стенокардії. Однак хвороба буде прогресувати далі, і сучасна кардіологія не зробить тебе повністю здоровим. Ще один важливий момент. Людині, якій проведено стентування, пожиттєво потрібно щоденно пити ліки для розрідження крові. Тож, щоб зберегти своє серце, відмовся від вживання тютюну та алкоголю, збалансовано харчуйся, будь фізично активним та регулярно відвідуй свого сімейного лікаря.
Обирай здоровий спосіб життя. Стань на варті свого серця.